Вирішили, що вона інформаторка ТЦК, побили її разом з дитиною, а згодом зрозуміли, що помилилися. На Косівщині жінки з битами та металевими палицями накинулися на матір та її маленьку доньку. Родина їхала на пошту по пакунок. Проте машина, яка двічі проїжджала однією і тією ж дорогою, викликала підозру у місцевих. Що сталося потім, розкажуть наші кореспонденти.
На авто, у якому перебувала жінка з шестилітньою донькою, розлючений натовп накинувся, коли вони поверталися з пошти.
Дитину в хаті, ви що? Дитину в машині! Дитину в машині! Я вже дзвоню.
Я дивлюся, як всі ці люди просто йдуть на мою машину. Я встигла замкнути двері і відкрила вікно. І декілька осіб почали мене знову питати, хто я така, що я точно не місцева, бо вони мене не знають, і що я навідниця військкомату, що я приїхала до них в село здавати їх і їхніх чоловіків. І це було вже з криками, з погрозами та матами в мій бік.
Жінки чомусь були впевнені, вона є інформаторкою ТЦК.
І тут почалося все пекло. Вони почали бити машину, почали витягувати мене через вікно, виривати мені волосся і вирвали ключі з машини. Вони хотіли всіма способами витягнути мене з машини, я почала кричати, що в машині дитина, надіялася на хоч якусь людяність. Але одна жіночка запхала биту у вікно і дала в голову дитині, в той час як інша мене тримала за волосся, і я нічого, просто нічого не могла зробити.
У сутичці постраждало три людини, серед них і шестирічна дівчинка.
Між громадянами відбулися сутички, в яких постраждала неповнолітня та дві жінки. Вони були доставлені до місцевої лікарні. Поліцейські провели з мешканцями роз'яснювальні бесіди, та невдовзі люди розійшлись.
Наразі поліція встановлює всі обставини події. За даним фактом, уже розпочато кримінальне провадження.